Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя є неділя після Богоявлення. І сьогодні знову нагадує нам церква через читання Євангелія, через читання Священного Писання про явлення Господнє, про те, що світло прийшло до нас. Люди століттями перебували у темряві гріха, темряві зла. Що таке темрява? Темрява не має своєї власної природи чи сутності. Темрява – це відсутність світла. Там, де нема світла, наступає темрява. І ось це означення також нам дає розуміння, що таке гріх, що таке зло. Гріх і зло не мають своєї природи чи своєї сутності. Це є відсутність добра, це є відсутність правди, це є відсутність виконання волі Божої. Так, зло має свої плоди і свою дію, але у самому собі зло є руйнівне. Зло є руйнування, зло є нищення. Після руйнування, після нищення нічого не лишається, пустка. І ось ця пустка і є символ зла. А Бог той, хто творить. Недаремно ми називаємо Його серед інших імен біблійних Творцем. Він з нічого сотворив весь цей світ. І тому Він являється як світло. Згадаємо, що у преображенні своєму, про яке читаємо і знаємо з Євангелія, Спаситель преобразився перед учениками своїми на горі Фавор. Сон, от, лице його засяяло, як сонце, і одяг його став білим, як сніг.
І церква вчить, що це є не видиме, сотворене світло, те світло, яке походить від сонця, але це є світло божественне, те, про яке говорить Писання: Бог є світло, і в ньому немає ніякої темряви. І ось про це світло говорить пророк Ісаїя. Люди сиділи у темряві, сиділи у тіні смерті, і до них прийшло світло. Минулого разу ми говорили, а сьогодні нагадаємо собі знову. Бо Спаситель каже так, Євангеліє нам про це говорить. Вийшов Христос на проповідь після хрещення свого зі словами «Покайтеся, наблизилося до вас Царство Боже». І пророк каже: світло прийшло до вас, ви були у темряві, а до вас прийшло світло. Не ми наблизилися, не ми своїми силами чи мудрістю прийшли до світла, бо ми перебували у гріхах, як люди. Ми перебували, блукали у темряві, але Господь не залишив нас у цій темряві. І Він прийшов, щоби освітити нас, виявити нам правдивий шлях. Один із сучасних богословів порівнює те, що відбувається з людиною під дією благодаті, також зі світлом. Уявімо собі будь-який предмет, який знаходиться в темряві. І ось на цей предмет ми спрямовуємо джерело світла, яскравого, сильного світла. І цей предмет, який був темним і невидним, сам починає сяяти, бо світло, яке спрямоване на нього, відбивається. І чим сильніше спрямоване світло, тим яскравіше світиться відбитим цим світлом цей предмет. Так і благодать, яка сходить на нас, яка приходить до нас. Це є світло. Не ми світимося. Це джерело благодаті не в нас, бо ми творіння, а джерело благодаті у Творці. Але світло, яке приходить до нас, божественне. Якщо ми приймаємо його, то воно робить і нас джерелом світла. І так нам Спаситель і заповідає, і каже: ви є світло для світу. Якщо світло, яке є в вас, це темрява, то яка ж тоді темрява? Якщо християни не несуть світло в цей світ, то як можна називатися християнином? Бо темрява, зло, гріх – це є ознака присутності лукавого духу. І тому ми так радіємо, коли бачимо світло. Душа наша відчуває потяг до світла, і воно нам приносить радість, в той час, як темрява приносить неспокій, часто і лякає. І недаремно апостол говорить про те, що гріхи робляться у темряві, і закликає: не долучайтеся до неплідних діл темряви, але і викривайте. Ми всі, дорогі брати і сестри, зараз переживаємо важкі часи випробувань і ставимо собі питання, чому? Різні можуть бути відповіді, і кожен знаходить для себе цю відповідь. Але поставимо собі також ще одне питання – для чого? Адже ми знаємо, що ніщо в світі без відома Божого не буває. Чому Господь допустив нас, український народ, до цих випробувань? Відповідь на це можемо знайти у прикладі праведного Іова багатостраждального. Він був людиною побожною і боровся з гріхами своїми, і приносив жертви, і молився Богу, і дітей своїх виховував у правді. Але лукавий дух позаздрив і прийшов оскаржувати перед Богом і казати: Іов любить тебе, тому що ти йому даєш все, все у нього добре, а забери від нього, і чи він благословить тебе. І не стільки що через те, що так говорив лукавий дух, але через те, щоб утвердити і самого Іова в його правді, а через його приклад і всі наступні покоління людей. Бо ми, коли читаємо книгу Іова, книгу зі Старого Завіту, ми теж утверджуємося в правді. Господь попускає, щоб диявол забрав у Іова все, що він мав, окрім життя. І він, хворий на проказу, зганьблений, Знедолений, обіднілий, сидів на гною і зіскрибав струпи зі свого тіла. І приходили до нього і друзі, і жінка, і казали: ми думали, що ти праведник, а ти так страждаєш, напевно, у тебе є таємні гріхи. І казали: навіщо ти так страждаєш і що тобі чекати? Адже ж хвороба, проказа є невиліковною. Прокляни Бога і помреш, і припиняться твої болі. Чого тобі ще чекати? А Іов сказав: Бог дав, Бог взяв, нехай ім'я Боже буде благословенне. Якщо ми приймаємо добре, чи не будемо приймати і зле? І Господь за ці його слова, за цю його вірність відновив його і дав ще більше, бо він утвердився в добрі. І це є ознака будь-якого іспиту. Всі ми складали іспити різні, і в школі, і при вищому навчанні, і життєві іспити складали. І суть іспиту, особливо шкільного при навчанні, не в тому, щоби той, хто складає іспит, своєму викладачеві розповів щось нове. Адже сам викладач це все розповідав своєму учневі. Суть іспиту в тому, що сам учень утверджується в своїх знаннях. І знання, які були дані йому зовні, стають його знаннями. І він вже може їх застосовувати сам. І тому Господь каже, неможливо, щоб спокуси не прийшли у світ. Саме слово спокуса, слов'янське іскушення, означає очищення. І тому апостол Петро каже, не дивуйтеся спокусі, ніби якомусь чужому випадку для вас. У Священному Писанні є такий приклад, коли говориться про срібло розпалене, спокушене, тобто очищене від землі. Для того, щоб дорогоцінний метал очистити від сторонніх домішок, його розігрівають, його розпалюють. І тоді відходять сторонні домішки, і метал стає чистим. І оцей приклад дає нам Священне Писання. Спокуса є той вогонь, через який стороннє, непотрібне, зле відпадає, а добре утверджується.
І зараз ми проходимо ці випробування для того, щоб зле і непотрібне відпало від нас. Бо знаємо, що двадцять два роки тому ми отримали нашу свободу і незалежність більше як дар, ніж як здобуток. Здобуток нашого покоління, тих, хто живемо зараз при цьому часі. Ми знаємо в історії, скільки було боротьби за цю свободу, за незалежність, за державність. Але саме нам припало отримати цей дар. А тепер Господь попускає нам випробування, чи достойні ми цього дару, чи достойні ми бути вільними, як коли, чи як колись народ єврейський, невдячний Богові за звільнення, коли вивів їх Мойсей від єгипетського рабства, вони ходили і нарікали на Мойсея і казали: навіщо ти вивів нас сюди помирати? Ми їли м'ясо і насищалися. Як це співзвучне? Вже багато хто і призабув, а років п'ятнадцять тому це ще звучало на устах. У нас була ковбаса по два двадцять. І ось згадували цю ковбасу, як євреї у пустелі згадували м'ясо єгипетське. А те, що дітей їх вбивали за наказом фараона, відбирали первородних хлопчиків, цього не згадували. Те, що винищити їх не згадували, а згадували про м'ясо. І отак і серед народу нашого є ще ті, які згадують про те дешеве м'ясо, а про дітей вбитих не хочуть згадувати. І тому Господь посилає це випробування, чи достойні ми, як послав і народу єврейському випробування. І ті, хто виявляються достойні, отримують найбільше. І тому, дорогі брати і сестри, і ми маємо бути впевнені. Раз є Бог, раз є світло, є правда. І ця правда – це не просто якась людська думка, бо кожен може сказати, у мене є правда така, а у іншого така. Раз є Бог, є одна правда, божественна.
І наша правда – це є відбиток божественної правди. Коли ми говоримо правдиве чи чинимо правдиве, то це не лише наше і не стільки наше, а те, що від Бога, як те світло. Бо місяць теж світить, але не від себе він світить, бо це камінь великий, а світить від того світла, яке від сонця на нього падає. Так і наша правда – це не від нас правда, а від Бога. І в цій правді Бог. Бо Писання каже, не в силі Бог, а в правді. І тому віримо, що прийде перемога світла над темрявою, правди над кривдою, добра над злом. Бо у світлі, у правді, у добрі є Бог. Святійший Патріарх і Синод благословили підносити особливі прохання і молитви за Україну у ці дні. І ми їх вже почали підносити і будемо молитися доти, доки Господь не звершить усе так, як є у Його волі. Також ми сьогодні на літургії згадаємо тих, хто загинув. Пом'янемо їх молитвою і попросимо, щоб Господь упокоїв їх у своїх небесних оселях. Нехай їхня жертва не буде марною. І наші молитви ми просимо, щоб Господь вислухав, щоб помилував Україну і український народ, дав нам сили пройти ці випробування і прийти до кращого. Амінь. Спаси Господи.